Книга Друга Самуїлова, глава сьома. І сталося, коли цар осів у своєму домі, а Господь дав йому відпочинути від усіх ворогів його навколо, то цар сказав до пророка Натана: «Подивися, я сижу в кедровому домі, а Божий ковчег знаходиться під завісою». І сказав Натан до царя: «Усе, що в серці твоїм, іди й зроби, бо Господь з тобою». І сталося тієї ночі, і було Господнє слово до Натана, кажучи: «Іди й скажеш до раба мого, до Давида, так сказав Господь, чи ти збудуєш мені дім на моє пробування? Бо я не пробував у домі від дня виведення мого з Ізраїлевих синів, з Єгипту й аж до цього дня, але ходив у наметі та в шатрі. Скрізь, де ходив я поміж Ізраїлевими синами, чи промовив я хоч слово з яким із Ізраїлевих племен, якому наказав я пасти народа мого Ізраїля, говорячи: чому не збудували ви мені кедрового дому? А тепер так скажеш моєму рабові Давидові. Так сказав Господь Саваот: я взяв тебе з пасовиська, як ходив ти за отарою, щоб ти став володарем над народом моїм, над Ізраїлем. І був я з тобою в усьому, де ти ходив, і вигубив я всіх ворогів твоїх перед тебе, і зробив тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі. І встановив я місце для народу мого, для Ізраїля, і він пробуватиме на своєму місці, і не буде вже непокоєний, і кривдники не будуть більше гнобити його, як перед тим. А від того дня, як я настановив суддів над народом моїм, Ізраїлем, то я дав тобі мир від усіх ворогів твоїх. І Господь об'являє тобі, що Господь побудує тобі дім. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для ймення мого, а я зміцню престола його царства навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. Коли він скривить дорогу свою, то я покараю його людською палицею та поразами людських синів. Та милість моя не відхилиться від нього, як відхилив я її від Саула, якого я відкинув перед тобою. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Як усі ці слова, як усе це видіння, так говорив Натан до Давида.
Тоді прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем та й сказав: Хто я, Господи Боже, і що мій дім, що Ти привів мене аж сюди? Та й це ще було мале в очах Твоїх, Господи Боже, і Ти говорив також про свого раба в будучині. А це за законом людським, Господи Боже. І що ще більше говоритиме Давид Тобі? Та Ти знаєш свого раба, Господи Боже. Ради слова свого та за серцем своїм Ти зробив усю цю величність, звіщаючи це своєму рабові. Тому Ти великий, Господи Боже, бо немає такого, як Ти, і немає Бога, окрім Тебе, згідно з усім, що ми чули своїми ушима. А який є ще один люд на землі, як твій народ Ізраїль, що Бог приходив викупити його собі за народ, і щоб установити йому своє ймення, і щоб учинити вам цю величність та страшні речі для свого краю ради народу свого, якого викупив собі з Єгипту від людей та від богів його. І ти зміцнив собі народ свій, Ізраїля, собі за народ аж навіки, і ти, Господи, став для них за Бога. А тепер, Господи Боже, затверди аж навіки те слово, що ти говорив про свого раба та про дім його, і вчини, як ти говорив. Нехай буде великим ім'я Твоє аж навіки, щоб говорити: Господь Саваот, Бог над Ізраїлем, а дім твого раба Давида буде міцно стояти перед лицем Твоїм. Бо Ти, Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, об'явив своєму рабові, говорячи: збудую тобі дім, тому раб твій здобувся на відвагу помолитися до тебе цією молитвою. А тепер, Господи Боже, Ти той Бог, а слова Твої будуть правдою, і Ти говорив своєму рабові це добро. А тепер зволь поблагословити дім свого раба, щоб був навіки перед лицем Твоїм, бо Ти, Господи Боже, говорив це, і від Твого благословення буде поблагословений навіки дім раба Твого. Амінь.